Розкладний стіл Марсель у новому кольорі вугільний камінь. Ніжки дерев'яні, поверхня розкладна із ламінованого ДСП. У складеному вигляді столик компактний, довжиною 90 см. По необхідності з кожного боку розкладається по 35 см, максимальна довжина 1,60 м. Проводьте приємні вечори з родиною або друзями завдяки столу Марсель. У магазині "Меблі Оскар" є й дерев'яні моделі по типу Classic Lux. Стіл з комбінованих матеріалів: дерево, шпон, МДФ. Розкладається завдяки металевим напрямним. Максимальна довжина 2 метри. Поверхня гладка, приємна на дотик, а спеціальне покриття не дає дереву пропускати вологу. Придбайте моделі прямо зараз або, якщо сподобалися по відео, бронюйте онлайн по мінімальній предоплаті.